Спочатку перші 3 місяці чоловік допомагав жінці, перераховуючи грошові кошти на її картковий рахунок. Перелік загальних умов для надання утримання один одному з подружжя є: перше. Фактично, в судовому порядку подружжя, що має потребу в грошах, можна розраховувати на стягнення аліментів на свою користь. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Сімейні питання». Поговоримо про право на аліменти подружжя або, простіше, про можливість відсудити жінці або чоловіку щомісячне утримання з другого з подружжя. Розглянемо ситуацію з судової практики, тобто вже існує в нас рішення судів трьох інстанцій, існує рішення Верховного суду з даного питання, і про це ми зараз з вами і поговоримо. Ситуація наступна. У 2016 році чоловік і жінка одружилися. При цьому ще до укладання шлюбу в жінки було діагностовано онкологічне захворювання, про що, звертаю увагу, було відомо чоловікові. На жаль, вже у 2017 році при медичному обстеженні у жінки було виявлено метастази у хребті і легенях. У листопаді того ж 2017 року їй присвоєно другу групу інвалідності, і в 2020 році група інвалідності встановлена пожиттєво, довічно. Внаслідок цього жінка не працювала та була позбавлена можливості одержати будь-які додаткові джерела доходу, окрім пенсії за інвалідністю, яка складала 4300 гривень. Враховуючи потребу у постійному догляді та лікуванні, жінка звернулася до чоловіка за допомогою. Спочатку перші 3 місяці чоловік допомагав жінці, перераховуючи грошові кошти на її картковий рахунок. Після чого добровільно допомагати чоловік не бажав, хоча мав на це можливість.
Тому жінка звернулася до суду з позовною заявою про стягнення з чоловіка на її утримання аліментів у розмірі 1/2, тобто половини частини від усіх видів заробітку, від усіх видів доходу чоловіка щомісячно, починаючи з 8 квітня 2019 року, тобто з моменту звернення до суду з позовом і на весь час існування інвалідності, тобто в нашому випадку довічно. Рішенням Святошинського районного суду міста Києва у 2020 році позовні вимоги були задоволені. Стягнуто з чоловіка аліменти на утримання дружини, тобто жінки, у розмірі, як вона і просила, 1/2 частини усіх видів заробітку, доходів щомісячно, починаючи з 8 квітня 2019 року і довічно. Київський апеляційний суд скасував рішення Святошинського районного суду міста Києва та ухвалив нове рішення, яким в позові було відмовлено, тобто позов залишено було без задоволення. Постанова апеляційного суду мотивувалася тим, що жінка отримує пенсію по інвалідності у розмірі, що забезпечує її прожитковий мінімум, встановлений законом для осіб, які втратили працездатність. Тому її не можна фактично вважати особою, яка потребує матеріальної допомоги у розумінні частини 4 статті 75 Сімейного кодексу України. Нагадую, що стаття 75 Сімейного кодексу України фактично надає право на утримання аліменти одному з подружжя, який є непрацездатним та потребує матеріальної допомоги. При цьому таке право може бути використане за умови, що другий з подружжя може надавати матеріальну допомогу та, увага, якщо заробітна плата, пенсія, стипендія або інший дохід другого з подружжя, що потребує утримання аліментів, не забезпечує цьому подружжю прожиткового мінімуму, встановленого законом. Прошу звернути увагу на дану норму, до неї ми з вами ще повернемося, вона дуже важлива. Отже, суд першої інстанції у нас задовольнив позов жінки і стягнув чоловіка на користь жінки щомісячно і пожиттєво 1/2 всіх його доходів. Апеляція скасувала рішення першої інстанції, суду першої інстанції та не задовольнила взагалі вимоги жінки.
Жінка звернулася до Верховного суду України, тобто подала касаційну скаргу. Що ж сказав Верховний суд України в даному випадку? І чи буде зобов'язаний чоловік платити аліменти жінці? Зараз ми це з'ясуємо. Верховний суд України нагадав, що дружина, чоловік повинні матеріально підтримувати один одного. Перелік загальних умов для надання утримання одному з подружжя є: перше – це його непрацездатність, друге – потреба у матеріальній допомозі і третє – це фактична здатність іншого подружжя надавати таку матеріальну допомогу. При цьому мова йде про юридичний склад, який містить юридичні факти, що є підставою для набуття одним з подружжя права на утримання і створення, в свою чергу, обов'язку для іншого з подружжя таке утримання надавати. Разом з тим, Верховний суд звернув знову ж таки увагу на статтю 75, про яку я вам тільки що говорила. І от на оцю вимогу щодо того, що якщо заробітна плата, пенсія або інші доходи не забезпечують другому з подружжя прожиткового мінімуму, встановленого законом, тільки в такому випадку подружжя буде вважатися таким, що потребує матеріальної допомоги. При цьому Верховний суд наголосив також, що цей мінімум можна визнати допустимим у випадку лише нормального життєзабезпечення людини, але він не є достатнім у разі, якщо мова йде про непрацездатну особу, хвору особу, зокрема, яка фактично позбавлена можливості працювати. Потреби непрацездатної людини, хворої людини, зауважив суд, вимагають додаткових витрат на лікування, оздоровлення, харчування. Тому сам по собі факт отримання одним із подружжя пенсії, яка тільки формально забезпечує йому встановлений законом прожитковий мінімум, слід розуміти, виходячи із реального розміру витрат, які несе особа на лікування, на потреби із забезпечення свого життя, скаліченого хворобою. В результаті Верховний суд, проаналізувавши приписи частини 4 статті 75 Сімейного кодексу України, визнав їх такими, що не відповідають нормам Конституції і, в свою чергу, підготував подання до Конституційного суду України про вирішення питання про конституційність взагалі даної статті 75 Сімейного кодексу України.
Позов же жінки до чоловіка про стягнення аліментів у розмірі 1/2 всіх доходів чоловіка було задоволено частково. Колегія суддів вважала за необхідне зменшити розмір стягнутих аліментів з 1/2 до 1/3 частини. Тобто жінка пожиттєво від чоловіка буде отримувати 1/3 частини всіх його доходів. Отже, звертаю увагу, на даний час буде розглянуто питання щодо конституційності частини 4 статті 75 Сімейного кодексу України. Який же можна тоді зробити з цього висновок? На даний час, якщо один з подружжя має дохід більший прожиткового мінімуму, встановленого законом, та все рівно має потреби в утриманні, і другий із подружжя може надавати матеріальну допомогу, фактично в судовому порядку подружжю, що має потребу в грошах, можна розраховувати на стягнення аліментів на свою користь. Поки це все. Нагадую, якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під даним відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки і до зустрічей!